Добре, значить, по сумі того, що ми тільки що обговорили, ми бренд покращували десь здебільшого, як ми думаємо про це. Коли ми говоримо про бренд роботодавця, получається, ми говоримо про якісь конфи, про те, що ми промоутимо нашу компанію перед кимось, про те, що ми виступаємо, робимо ютубчики. Так? Але це тільки tip of iceberg. Тобто, якщо брати цілу екосистему, де існує наша компанія, і хто ми в ній, то так, можливо, течія нас принесла до того, що ми виступили на конференції і гордо сказали, що я з такої-то компанії, і що у нас все класно. Або ми, не знаю, там, у мене було в Intellias, наприклад, типу, ось таким підходом працює Here Technologies, типу, і ось дивіться, як це буває тест-менеджмент без тестерів, і тільки на автоматизації, тільки на QA Quality gate, тільки з, не знаю, там, з continuous deployment і бла-бла-бла. Та? Тобто ми промоутимо якийсь інновативний підхід, щось класне даємо людям і ще й всім заявляємо, що це було Intellias плюс Here Technologies, for example. Взагалі, типу, як в маркетингу, хоча я і не спеціаліст в маркетингу, треба розуміти, а який був таргет. Тобто, ну, ми виступили, а хто там сидів в залі? Тобто в залі сиділи такі самі інженери, в кращому випадку повністю IT-спільнота, в гіршому випадку тільки QA, типу, і що ми так сильно запромоутили? Окей, нас якби доля підштовхнула до того, щоб ми сказали щось добре про компанію в дуже вузькому колі майбутніх потенційних працівників. Це все, що отримала наша компанія від нас. Тобто, коли ми, типу, дивимося, типу, я був молодий, типу, і вірив в те, що я там промоучу свою компанію, то насправді навіть то, що ми зробили, і ми вважаємо, що це було екстра зусилля, мало того, що нас просто похвалили і, напевно, не сильно винагороджували, тобто не було такого сильно позитивного підкріплення від компанії, що ми трошечки навіть розчарувались, думаємо, що ми лишній раз будемо напрягатись, робота з 9 до 5 наше все. То ще й насправді ефективність цього промоушену, вона не була настільки потужною. Та? Що ми можемо далі робити? Тобто ми, як маленька одиниця механізму, промоутимо бренд для кількох таргетів. І це не тільки майбутні наші працівники, да, і тих, кого ми в майбутньому будемо шукати, які, можливо, притягнуться на наше ім'я в цій компанії, або почують, що у нас підходи класні, технології в цій компанії, більше будуть знати про нашу компанію. Це ж не тільки про там робота UA, що ми шукаємо потенційно собі тіммейтів в команду. Да? Не завжди ринок такий, що нам дуже треба ті тіммейти. Можливо, вже тепер такий ринок, що у нас відбою немає від тіммейтів, типу, і не сильно то і треба маркетингові зусилля в ту сторону пускати.
Далі ми своєю діяльністю, тренінгами всередині компанії, статтями і всім найкориснішим, найпрекраснішим, чим ми ділимося з нашими спільнотами всередині компанії, промоутимо нашу компанію зсередини, як HR-відділ. І дивно, ця презентація називається ніби Employer Brand не тільки для HR, і сам топік собою розуміє, що ми промоутимо для наших працівників, як класно в нашій компанії працювати, тому що ти такий класний експерт, можеш ділитися своїми знаннями всередині компанії. Який тут таргет? В залежності від того, які твої топіки, ти делівериш свої презентації або розвиваєш своє ком'юніті, або вузькоспеціалізовано, або в домені, або в твоїй спеціалізації, або загалом там перехід з мідла до senior level до lead level, типу, і ти даєш таку цінність своїй компанії, що люди не хочуть її покидати, ну, хоча якби в кожного своя мотивація, піраміда там потреб, але ти не працюєш на то, щоб людям подобалось працювати в цій компанії, бо у них є ще якийсь бенефіт, окрім їхнього проєкту і крім грошей, ще, можливо, класне ком'юніті. Тобто тут уже таргет такий спрямований всередину. І все це про людей. І коли ми говоримо, що це не тільки для HR, мається на увазі, ми забираємо роботу HR, які мають приваблювати людей бути в їхній компанії чашками і мерчами. Та? Ну, грубо кажучи, або загальною культурою, атмосферою в компанії, або загальними якимись там бонусами і так далі. Але я би хотіла зі своєї сторони відійти від цих двох target груп, тому що, поправ мене, Артем, якщо я не права, давайте поговоримо про клієнтів, тому що наша компанія існує завдяки грошам. Гроші мій улюблений топік. Тобто це класно працювати всередині компанії і зовні компанії на ринок інженерів. Супер, класно. У нас тут ком'юніті вистачає і без наших компаній. Тобто ком'юніті чи гілди, чи ще там щось існують і без компаній, і всередині компаній. Люди між собою кучкуються за інтересами. Це круто. Тобто і всі з всіх знають, хто там зірка, хто не зірка. Відійдемо від цього. Найосновніше для емплоєра нашого, хоч це наш продакт. Наша я робила презентації, я, коротше, вирішила без них. Хоч це наш продукт, хоч це наш аутсорс, хоч це наш аутстаф. Яка різниця? Нам треба заробляти гроші. Тобто все, що я доношу на своїх всіх останніх презентаціях, лекціях і так далі, нам треба бабки. Вони просто так, ну, типу, не з тонких слоїв атмосфери не з'являються. І от зрозуміти свою роль в тому, де взяти гроші, оце важливо, тому що, зрештою, робота – це продавання свого часу за якийсь еквівалент грошовий, тобто за якийсь hourly rate.
І все решта — це лірика, це все романтика. Типу, все одно наша основна ціль і мета, ну, звісно, у нас там з'являються друзі, ми всі одна родина, піца, всі діла, може, вже піци нема, тому що всі по ремоуту, але треба заробляти гроші. Клієнти просто так не з'являються і не затримуються, і не реферять просто так вашу компанію, бо їхнє серденько вирішило, що оцей надпис з зеленими буквами з гарним значком крута компанія. Вони притягуються на досвід. І досвід цей, вгадайте що, якраз формуєте ви своєю взаємодією з командами.